Як вічність існують вони, три сестри, із долі у світу ти їх не зітри, хоча не у всьому вони і майстри, частіше прихильні у долі вітри. У них є та сила, яку не збагнути, її не торкнутись, її не почути. Хоч можуть колись і дурницю утнути, не буде вона їм причина тонути. Не вийде у них тут повз лихо пройти, лиш можуть хотіти завжди помогти. У гості не зможеш до них і зайти, бо лиш рівноваги їх ціль досягти. Вони – противага вселенського зла, невидимі всі їхні добрі діла, і слідом залишиться тільки зола, лиш віра в майбутнє назавжди ціла. Якщо їх зустріти, то вже й не забути, від істини зможеш краплинку відчути. Здається, ти просто хотів там заснути, та далі з собою продовжуєш бути. Коли вони разом, усіх переможуть, і з темряви світло зробить допоможуть, і трійкою битися маревно будуть, і знань необхідних із часом набудуть. Є старша, молодша й середня завжди. Історію їх вже й ніде не знайти. У думці з човна дуже легко зійти, та всюди на тебе чекають чорти.